Кримські татари чи киримли? Хто вони? Чим відомі? Що дали світові і як змінили історію? Дивіться у відеоблозі «Моменти історії. Персони». сто тридцять п'ять років тому, п'ятнадцятого квітня у тисяча вісімсот вісімдесят восьмому році народилася Айше Ісхакова. Ця пані була одною із тих, котра зламала стереотипне уявлення про кримських татарок на початку двадцятого століття. Її сміливо можна назвати одною із яскравих та емансипованих панянок не лише у Криму, Україні, а навіть у Європі. Педагог, етнограф, громадський та політичний діяч, глава кримськотатарського жіночого руху з тисяча дев'ятсот сімнадцятого року. Але її ім'я досі залишається маловідомим у суспільстві. Ідею жіночої емансипації активно підтримували у Криму ще з кінця дев'ятнадцятого століття. Приклад – газета «Терджиман». З номера в номер її засновник Ісмаїл Гаспринський та його послідовники пропагували гендерну політику. Вони домоглися для кримських татарок права голосувати на виборах, обіймати керівні посади та відкрито висловлювати свою точку зору. Вони надали можливість жінці самостійно вирішувати свою долю. Сьогодні всі історики визнають, що саме у Криму революційні обставини показали рівень залучення кримських татарок до суспільно-політичного життя. На жаль, про Айше Ісхакову залишилося не так багато біографічних відомостей, але її політична та громадська діяльність залишила глибокий слід в історії Криму. Вже у квітні тисяча дев'ятсот сімнадцятого року вона разом з Аніфе Подольмінською, Ільхаміє Тохтар, Хатидже Авджи, Зейнеп Амірхан та багатьма іншими взяли участь на жіночому мітингу у Бахчисараї, на якому обрали місцевий жіночий комітет на чолі з Шефікою Гаспринською. Їх підтримував Номан Челебіджихан, на той момент муфті Криму та голова мусульманського виконавчого комітету. Останній заявив, що бере під свою опіку жіночий рух, а виконавчий комітет готовий фінансувати їхню працю.
Сама Айше Ісхакова вже влітку обирається головою Центрального мусульманського жіночого комітету. Збереглися спогади її ближчої подруги Аніфе Бодомінської. Вона писала, що Айше Ханим була вродливою, світловолосою жінкою і завжди по-сучасному та зі смаком вдягалася. У вересні тисяча дев'ятсот сімнадцятого року з ініціативи Української Центральної Ради у Києві пройшов з'їзд поневолених народів. У ньому взяла участь Айше Ісхакова як член мусульманського виконкому разом з Джафером Сейдаметом, Аметом Озенбашли, Номаном Челебіджиханом. Пізніше Джафер Сейдамет писав, що делегатам з'їзду найбільше запам'ятався виступ Айше Ісхакової. Її поява на трибуні в національному одязі, висока ораторська майстерність та емоційна промова про політику царизму стосовно пригноблених народів справили надзвичайне враження на учасників з'їзду. Зал аплодував їй стоячи. Взагалі Сейдамет писав про Айше Ханим як про лідера, здатного захопити та повести за собою. Того ж тисяча дев'ятсот сімнадцятого року в кримській пресі писали, що в Симферополі відкрилася жіноча протогімназія, керівником якої стає Айше Ісхакова. У двадцяті роки Айше Ханим працює науковим співробітником татарського відділу етнографії у Центральному Сімферопольському музеї Тавріда під керівництвом кримознавства Ернста, а вже з тисяча дев'ятсот двадцять шостого року стає завідувачем цього ж відділу. Насправді, її внесок у колекцію музею неоціненний. Вона збирала, вивчала та систематизувала унікальні предмети прикладного мистецтва, інтер'єру, традиційні костюми кримських татар. З тисяча дев'ятсот двадцять сьомого року вона працювала під керівництвом Усіїна Бодомінського та Османа Акчокракли в Таврійському товаристві історії, археології та етнографії та здобула популярність як автор наукових праць у галузі татарознавства. Проте вже у тисяча дев'ятсот двадцять восьмому році Айше Ісхакова була звільнена з музею, а етнографічний відділ був закритий. І, на жаль, з цього періоду її подальша доля невідома. Залишається лише здогадуватися про причини її звільнення в тривожні для кримських татар часи, але і інформації стосовно репресій щодо неї немає. Деякі дослідники припускають, що Айше Ісхакова опинилася в депортації, де її сліди губляться. Але це все припущення, і ми не знаємо насправді, що з нею сталося.
Дивіться нас на всіх соціальних сторінках Кримського дому, підписуйтесь та підтримуйте нас вподобайками.